Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніра, трьохзірковий, потужне посилення без червоних. Накінець-то я хоч один день. Оборона зайшла в А, коротше. А це вже в Б скинули 11 хвилин тому, да? Ну, можливо, ще сьогодні вибереться в А. Так, ну щось схоже ми вже били, правда, тут мультик Бальтазар. Угу. Зелений, зелений, блін. Та не буду я нічого міняти. Та й нема що. Нема що міняти. Давайте на таку фішечку зробимо. Так, ось таку. Ну, п'ятірочку знизу я не очікував. Але давайте отак. Зараз ми Брієнку включимо. Давайте побийте нас, побийте. Так, фіолетовий якось підтягнути. Сюди ні, не виходить. А що виходить? Давайте ось так. Ага. Ну, давайте ось так. Бердену трішки не вистачило. Ми беззахисні були. Так, зараз ми під захистом. Давайте Бердена вб'ємо камінчиком. 121 сильно.
Навряд чи я його вб'ю під захистом. А ні, дивіться, вбив. Чомусь тих, кого думаю, що не доб'ю, добиваю. А тих, кого думаю, що вб'ю, то не добиваю. Якось забавно виходить. Ну да ладно. Можливо, там цей спрацював талант мага. Я щось навіть і не дивився. Давайте щось покрутим. Так, все, ходи тут закінчились, да? Ну давайте тут тоді. Так, а зелені допоможуть, ні? Допомогли. Далі фіол. Ну, друже. Закінчили. Це що таке? Це що таке? Це, мабуть, якось для інвенту якогось. Бо зеленими також і штаками інвент б'ють. Так. Ну ладно. Цікава команда така. А ось це вже не дуже цікаво. Можна щось накомбить? Ага. А якщо тут, а, зелений? Ну, дивіться. Вийшло. Щось да вийшло. Взриваємося. Так, там фіолетових купка. Купка, тому... Що це з ними зробити? Давайте ось так. Нам, в принципі, не потрібно нічого мудрувати. Давайте сюди, сюди. Просто, щоб вони не били. Можна жовтий зривати, там фіолетові позбираються. Так, давай ж так, до побачення.
Далі, далі, далі. Погнали. Щось ось таке зробимо. Давайте п'ятірку жовту зробимо. Типу, щоб поле прочистити, да? А можливо, нам то й не потрібно. Я краще фіолет заберу. Блін, ну чому ви його не добили? У мене зелених немає, фіолетових також. Не вб'ю, але раню. Ну, кроме цього ходу, що показує, у нас що, ходу більш немає? Ну, нижній. То ще гірше, чим цей. Так. Живем, живем, братішки і сестрички. Так, напряжненько. Кого б'єм? Фіолетового. Ти що? Добре, що він по фіолетовому не б'є. Давайте зелень. Ось так фіолетовий. Пофіг на того. На того Бальтазара. Може, там зелений знизу вилізе? Ні, не хоче. Ну да й ладно, не хоче, то не хоче. Давайте добивати. Фіолетові можна в порожнечу зібрати.
Ще зелені можна зібрати. Та Беліт не дожила, да? 1500. Також талант спрацював. Так, далі. Погнали. Ну, давайте ось так, можливо, фіолетовий там знизу десь. Ладно. Ладно, і так піде. Тут зелений. Хм. Можу його в порожнечу скинути. А можу з фіолетовими зібрати і з жовтими. Давайте краще комбо. Давайте ось так. Знов зелені під синім стали. Ага, ти ще ресаєшся, да? Засранчик. Ну нічого, хилятися все одно нема. Нема чим. Упс. Та вийшло випадково, що в нього полетів тайром. Я просто не думав, що жовтого Бальтазару б'є. Ну да ладно. Все, закінчили, да? Ні, не закінчили. От уже ці бійці. Цей ще й підхилюється. Будеш ресатися? Ні, не буде. 644. І останні. Ну, хоч якась карта інша, да? Ну, погнали. Раз. Два. Три. Та пофіг. Заряджайте, вона не хілить. Оце погано, що ми на них розподіл кинули.
Але куди було діватися? Так, давайте в цього. <laughs> Взяв, зняв і вбив. Ну ладно. Давайте ось так. І ось тут зелені ми зараз. Тихо, не так. Давайте тут спробуємо. У нас зелені забафані. А, блін, не добило. Я думав, либідь доб'ється. Ну. Зараз тут точно доб'ється. Ну все, цей турнір без поразочок відіграли. Жалко, що оборона, звісно, не стояла в А, так як потрібно. 75. Ну, по-любому сотні викидають. Ну, чисто через оборону. Що тут стоїть? Ну, це треба пізніше, напевно, дивитися. Типу зелене мона, ну Беліт, Беліт. Брієна, Беліт. Ну, видно, як кому пощастить. Брієна, Беліт. Потрібно ставити ось цих дві. Правда, Брієну краще мультика, напевно. А нічого нового. Тут видно, як кому пощастить і які в кого загони будуть. От і все. Тому що в мене ось такі. Можливо, якби були 15 захисні ще, можливо, б краще стояли. Ну да ладно. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.